Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. У нас в котрий раз уже новий прихід гольфіків, тоненьких і тепленьких гольфіків на осінь і на зиму. Ось за ось такий гольфік, склад зараз вам скажу. Кожний раз забуваюся. шістдесят відсотків котон, двадцять відсотків кашемір, десять відсотків еластан і десять відсотків ангора. Тобто цей гольфік гарно тягнеться, бо тому що тут є еластан, він тепленький, тому що тут є кашемір і ангора, і також він е, гарно переться, то, і такий, як це правильно сказати, і зносоустойчивий, тому що тут є котон. Дивіться, ось цей гольфік ми маємо розмір від п'ятдесяти десь п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят чотири на такий розмір для жінки. В нього напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри і коштує такий гольфик п'ятсот гривень. Взагалі всі гольфики по п'ятсот гривень. Дивіться, ось такого розміру, на розмір п'ятдесят п'ятдесят чотири є такі кольори. Колір джинс, колір суха роза, темно-зелений колір. Мене, до речі, питалася жінка за цей е, колір гольфика. Я чомусь не записала її номер телефону, не залишила. Якщо ви бачите відео, то замовляйте, тому що він є тільки один. Е, чорний колір є. Є ось такий ось коричневий і блакитний. І блакитний. Оці гольфики по п'ятсот гривень з підкатом вони йдуть на розмір п'ятдесят п'ятдесят чотири. І ще є гольфик ось такий вишневий, але він трошечки грубший, як ті, і коштує він п'ятсот п'ятдесят гривень. А розмір той самий, п'ятдесят п'ятдесят чотири. Кого цікавить, він є один так, такого розміру. Далі у нас йдуть гольфики від розміру десь п'ятдесят шість до шістдесятого розміру. Тут напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів з підкатиком. Є ось такий сіренький гольфік, суха роза, чорний, м'ята. Так, далі є два гольфики, ось джинс, колір джинс. І є світлий беж і капучино. Ось такі кольори. Далі йдуть гольфики розмір шістдесят плюс. Їх напівокружність грудей, ось тут ось в спокійному стані шістдесят два сантиметри. І він ще ось так ось розтягується. Тобто, ну от на всі, на всі розміри, це вже самі більші йдуть. Коштують так само п'ятсот гривень. Сіренький гольфік, м'ята, чорний, суха роза, Оливка, джинс, ніжно-бежевий такий. Далі є ось такий капучино і лате. І ще є ось такий ніжно-ніжно-рожевий лавандовий колір. Ось це такі гольфики, розмір шістдесят плюс з підкатом. Тепер з воротничок стоєчка. Ось це розмір п'ятдесят п'ятдесят чотири. Він йде тут на півокружність грудей п'ятдесят два сантиметри. І колір ось такий ось м'ята. Далі є колір такий ніжно-бежевий і суха роза. І суха роза. Далі йде розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Тут напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Коштують вони всі гольфики, оце по п'ятсот гривень, тільки отой вишневий п'ятсот п'ятдесят. Так, тут це колір м'ята, гірчиця, суха роза. До речі, два є сухої рози. Ось два гольфики суха роза. Далі йде ось такий капучино, слива, сіренький, ніжно-бежевий, чорний і джинс. Чорний і джинс. І розмір шістдесят плюс. Є такий колір. Тут напівокружність грудей шістдесят два сантиметри. Колір оливка. Два гольфики є чорного кольору. Далі колір джинс, колір вишня, ніжно-ніжно-лавандовий колір, такий прямо, ну, з розовинкою. Далі кава з молоком ось такий є, і м'ята, і суха роза. Цього разу взяли більше гольфиків трошечки, щоб був гарний асортимент кольорів, щоб ви могли вибрати, які вам захочеться гольфики. Ви можете їх замовити за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, а також можете написати на Viber і на Telegram. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка, на розрахунковий рахунок ФОП та також накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!